Всім привіт, друзі! Подивіться, яка штука є. М? Жерех в'ялений. Сьогодні купив такий стейк. Він завакумований, що ви зараз ми скуштуємо, продегустую разом з вами. Якби можна було передавати смак і аромат, було б класно, але <clears throat> що маємо, то маємо. Дивіться. Фу-фу-фу-фу-фу. Ви тільки подивіться на цю ікру, друзі. Дивіться. М? М? Ну що, скуштуємо? М. Я вже шкодую, що два не взяв. <laughs> Скуштую м'яско. Дивіться, яке м'яско. Жирненьке. М? А ну, що воно таке? Будьте здорові, трошки пшеничного пивка. Клас. Друзі, всім смачного і гарного настрою. Шукайте вяленого жереха з ікрою, купуйте і спробуйте обов'язково. Це дуже смачно.